А з першого грудня почали діяти нові правила ввезення в Україну гуманітарної допомоги. Їх запустила постанова Кабміну номер дев'ятсот п'ятдесят три від п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тепер деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, саме так називається ця постанова, вони трошки зміняться.
Що саме змінилося, будемо дізнаватися в адвоката Ігоря Ясько. Пане Ігоре, вітаємо вас у першому шоу.
Да, вітаю, вітаю студію.
Розкажіть нам про зміни, які відбулися.
Значить,
Так, поясніть.
дійсно, з першого грудня новий порядок ввезення гуманітарної допомоги, а саме це дійсно дев'ятсот п'ятдесят третьою постановою Кабінету міністрів він затверджений. Що саме основне, які зміни в цій постанові? Тут е, уряд, перше, що він хоче в електронному вигляді через електронний кабінет започаткував такий момент декларування, тобто представники компаній, юридичних осіб, вони можуть через електронний кабінет попередньо сформувати декларацію і задекларувати ту гуманітарну допомогу. З метою оперативного розмитнення цієї гуманітарної допомоги, гуманітарній допомоги цій партії товару буде присвоєний унікальний код, що пришвидшить її розмитнення. І що саме основне, це те, що кінцевий отримувач цієї гуманітарної допомоги, він протягом дев'яноста днів до дев'яноста днів має відзвітувати про використання цієї гуманітарної допомоги. Тобто, куди вона пішла, на які цілі і хто її спожив, цю гуманітарну допомогу. Якщо ж цей кінцевий отримувач, він не прозвітує протягом дев'яноста днів, то на дев'яносто перший день буде вважатися, що ця гуманітарна допомога, вона пішла не за призначенням. І юридична особа, яка ввозила гуманітарну допомогу, вона позбавлятиметься на півроку права більше ввозити гуманітарну допомогу в Україну.
Пане Ігорю, але ж тут таке питання, а що саме до військових? Вони ж можуть фактично не встигнути відзвітуватися щодо отриманої гуманітарної допомоги.
Через бойові завдання якісь, так, або...
Ну, дивіться, тут же ж ми говоримо про юридичних осіб, які ввозять. А чому вони не можуть встигнути? Якщо вони, наприклад, для військових цю гуманітарну допомогу отримали і передали в ту чи іншу військову частину, там, чи тут, чи інший підрозділ територіальної оборони, і в них будуть документи, що підтверджують, що вони передали цю гуманітарну допомогу, то, звичайно, це не буде складно для них відзвітувати. Чому, чому уряд, основна ідея уряду, чому? Тому що, розумієте, під соусом гуманітарної допомоги бували випадки, що йшли не товари гуманітарного призначення. І от якраз з цією метою держава й хоче проконтролювати, чи дійсно до військових воно дійшло, ця гуманітарна допомога, чи вона не дійшла до військових. І якщо там не буде стояти печатки там уповноваженої особи чи штампу військової частини, що вона отримала, значить, по замовчуванню це буде розглядатися, що ця гуманітарна допомога, вона в'їжджала під виглядом гуманітарної допомоги.
Ну, тут, тут, тут більш-менш зрозуміло, пане Ігоре, зрозуміло, що от навіть нещодавнішні новини показали, що знайшлися склади, де цілий рік а, лежить незрозуміло, яка гуманітарна допомога, нікуди вона не відправилася, багато тонн, тобто тут трішечки зрозуміло. Але ось, ну, на вашу думку чи на вашу практику, такі нові правила ввозу, вони полегшують, так би мовити, роботу волонтерів?
Дивіться, тут, тут цікавий момент, що фізична особа цією постановою також уже вони ввели таке поняття, що фізична особа-волонтер, вона вже не матиме права ввозити як фізична особа. Тобто волонтеру потрібно шукати тепер, брати юридичну особу якусь і через юридичну особу тільки ввозити. Тобто для фізичних осіб-волонтерів це значно ускладнило сам процес, тому що вони вже зараз, виходить, поза законом, як фізичні особи-волонтери.
Угу. І фактично ті волонтери, які з першого грудня намагалися щось завести, отримали тільки проблеми.
Звичайно, тому їм зараз треба шукати, як кажуть, таке юридичну особу, такий дах, чи як правильно сказати, з кимось вибудовувати відносини, потім починати з ними працювати. І тут же теж, скажімо так, чи схоче юридична особа брати в себе під крило фізичну особу, волонтера, тому що якщо він не відзвітує про цю гуманітарну допомогу, то відповідно будуть наслідки і проблеми для юридичної особи.
Ну, це для юридичної особи відповідальність, відповідно, але ж з іншої сторони можуть просто волонтери взагалі перестати існувати як важливий рушій нашого війська, який допомагає активно.
Тому тут, ну, бачите, тут, виходить, держава дійсно забюрократизувала саму процедуру і такий, скажімо, великий прошарок нашого суспільства, як фізичні особи-волонтери, вони на сьогоднішній день виявилися поза межами закону.
Пане Ігоре, а давайте якось промінчик світла, да, зараз зробимо.
Тому їм
І що потрібно зробити волонтерам зараз найголовніше, щоб все ж таки вони продовжили свою цю важливу волонтерську діяльність і, звичайно, користувалися цими оновленнями ввезення допомоги.
зареєструвати юридичну особу на себе – це найшвидше. Воно досить зареєструвати юридичну особу, потім отримати цифровий підпис, створити в електронному кабінеті, війти до реєстру, до єдиного вікна для міжнародної торгівлі і створити через юридичну особу вже працювати. Інакше в нього будуть, скажімо так, на даному етапі в нього будуть проблеми.
А якщо, ну, буває ж різні ситуації, так, якісь там проблеми е, технічні, якщо сайт не спрацьовує, там кабінет не відкривається, е, на кордоні це відбувається одразу, куди тоді звертатися, що робити?
Тоді на пункту пропуску можна до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року можна це все буде робити на пункті пропуску, де буде проїжджати дана гуманітарна допомога. Можна всі документи в бумажному паперовому вигляді їх надати і завантажити потім, коли буде збій усунутий і почне працювати сайт нормально.
Але найголовніше до того визначитись так, хто буде представляти організацію, юридичну особу цю створити або знайти.
Так, так, однозначно.
Угу. Давайте ще нагадайте місце, де можна ознайомитись, так, ще раз подивитись всі правила ввезення гуманітарної допомоги.
Це заходите, вивчаєте цю постанову за номером дев'ятсот п'ятдесят три, і чітко ця постанова, вона все розписує повністю порядок, як заходити на єдине вікно для міжнародної торгівлі через автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги. Там все покроково повністю розписано, як можна працювати і як повинен декларувати свій товар, як отримувати унікальний код гуманітарної допомоги і як комунікувати з митними органами щодо пришвидшеного розмитнення гуманітарної допомоги.
Ну, будемо спостерігати, можливо, будуть ще якісь все ж таки, можливо, і зміни для наших волонтерів, які будуть навпаки їм допомагати в цих юридичних моментах і аспектах, щоб все ж таки цей рух не зупинявся, продовжував допомагати і нести свою важливу місію. Дякуємо вам за розтлумачення, що знайшли час виділити нам тут у першому.